Друзі, будемо з вами в'язати отаких котиків, закладинки для книг. Дуже просто, швидко. Спочатку набираємо сорок п'ять повітряних петель. Робимо одну, одну петлю підйому і далі в'яжемо стовпчиками з'єднувальними без накиду. От бачите, отакими стовпчиками тридцять чотири робимо таких стовпчика, це буде наш хвостик. Так. Отак от у вас тут тридцять чотири петлі, а тут має залишитися одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять петель. Починаємо вив'язувати тулуб котика. Дивіться уважно. Так, з'єднувальний стовпчик. Робимо три повітряних петлі. Раз, два, три. Так, зараз підтягну ниточку цю. Так, три повітряних петлі. Далі три стовпчика з двома накидами. І, та блін, щас, секунду. Раз. Гачок номер чотири в мене, бачите, он. Два. Нижня частина тулуба котика має бути такою, з формами. Далі три стовпчика з одним накидом. І так, і раз, два, три. Так, ось що в нас виходить. Далі три стовпчика без накиду. Раз, два, три. Далі з'єднувальний стовпчик, і отут у нас буде ото, і усі голову ми будемо в'язати всі петлі в оцю петельку одну. Зробимо з'єднувальний стовпчик. Три повітряні петлі. Раз, два, три.
Далі три стовпчики з одним накидом. Все це ми робимо в оцю, оцю повітряну, о, в оцю петелечку. Три стовпчика з одним накидом. І це голова. Раз. Всю голову, всю голову, голову будемо в'язати оцю петельку. Два, три. Далі у нас будуть вушка. Вушка ми в'яжемо повітряними петельками. Дивіться, ось тут, де, ага, в мене вушка з п'яти петельок. Деякі рекомендують робити вушка з трьох петельок, але тоді воно буде дуже маленьке і не буде виділятися. Тому я роблю вушка з п'яти повітряних петель. Так, робимо раз, два, три, чотири, п'ять. Далі, що ми робимо? Цю ж петельку два стовпчика. Можна з одним, можна з двома накидами, але я роблю з одним. Раз, два, три. Це між вушками ми вив'язуємо. Раз, два, три. Знову раз, два, три, чотири, п'ять. Так, у мене тут трошки цей підтягнувся клубочок. Знову три стовпчика з одним накидом сюди. Раз, два, три. Так, раз, два, три. Ось, виходить, що далі три повітряні петлі, цю ж саму петельку і з'єднувальний стовпчик. Далі ми в'яжемо, ось, що бачите, це половинка тулуба і голова. У нас отака получилася. Далі ми в'яжемо другу половинку тулуба. Дивіться, отут у нас хвостик. Його можна потім закрутити куди завгодно. А я його просто буду ось сюди вкладу вздовж тулуба, і я його вв'язую, виходить, в візерунок. Далі в нас йдемо назад по тій же схемі, три стовпчика без накиду. І раз, це якби шия, два. Ви можете потім сховати цей хвостик від пряжі, можете, як хочете, я отак роблю. Три стовпчика з одним накидом. Робимо форми котику, а може це кошечка, може і кошечка, так. Другий стовпчик і третій стовпчик, так.
Раз. І три стовпчика. Три стовпчика робимо з двома накидами. Бачите, яка у нас, напевно, це кошечка, бо вона з формами, да? Ось. Там, ось, бачите, і вушка, які у нас красиві. Так. І раз. Ой, ні-ні-ні, стойте, стойте. Я з одним накидом зробила. Перев'язуємо. З двома накидами три стовпчики має бути. І раз. І це ж форми. Котеньки мають бути форми. Котенька ж потрібно жмякати. Так, три, так, третій стовпчик з двома накидами. Так. І так, бачите, що вийшло? І три повітряні петлі. Раз, два, три. І з'єднувальним стовпчиком. Так, зараз. Бачите, ось так. Робимо. І далі відрізаємо ниточку. Що у нас вийшло? А у нас вийшла от така красота. От така краса, потім ниточку відрізаємо. І ось вам закладинка для книги «Котенька». В'яжіть з задоволенням.